Наступна наша історія про неймовірну дружбу, яку не зруйнувала війна, за рік до великого вторгнення Богдан взяв з розплідника бельгійську вівчарку. Назвав Аїдом. Рік по тому з ним прийшов до військомата. А згодом довго переконував командира бригади дозволити проходити службу разом із другом. Нині Аїд це не лише Кличка собаки, а ще й позивний Богдана, та навіть назва одного з аеророзвідувальних підрозділів про поранення, порятунок життя та нагороди незвичного бійця. Костянтин Мельнико розкаже. Околиці часового яру. Нині тут відшуковує противника АІД. одна з найефективніших розвідувальних груп 26-ї артилерійської бригади. Ситуація на ділянці вкрай напружена. Російські загарбники щодня намагаються просунутися у бік міста за цей місяць. це Вже четверта позиція. Що ми міняємо, приїжджаємо. Да нині цей підрозділ, про який ми вже розповідали раніше, не в повному складі. Не вистачає однієї бойової одиниці. Де пес пес охороні зараз штаба. Штабом господар собаки називає помешкання, у якому нині й живуть бійці. Бельгійську вівчарку також звуть Аїд. На його честь і назва підрозділу, і позивний власника через приїзд нашої знімальної групи Богдан вперше за два роки не взяв чотирилапого із собою на бойове чергування. Тож зустрічаємось уже, як тут кажуть, на штабі за два роки він зі мною день в день. Звичайно, собаку повноцінним бійцям важко назвати. Утім, він не лише любить кататися верхи на БМП, мій друг. Єдине, що головне, що він зробив, це вже спас мені життя. Випадок, про який розповідає Богдан, трапився у боях зарубіжне. Під час розвідки собака вхопив господаря за штани та почав тягнути у бік підвалу. Спочатку питався, як та атмах відмах... атмахнутися навіть нього. Він не успокаювався. Взагалі, затягнув він мене в підвал. І в цей же секунду касета градов панам прилетіла там, де я стояв, ну мене поже не було. А ще чотирилапи раніше за людей чує та попереджає про наближення ворожих дронів чи диверсантів. Передбачає і артилерійські обстріли. Як це часто буває на війні, навіть дістав поранення. Осколок в шею прилетів там пол шеї розорвала, кінець і це все, це все от в грязьових таких умовах. Просто ми його там знайшли якісь скільки прищепки, приклеювали цю рану йому. В общем, три три дня найшов я там в каком-то соседнем селе бабку, яка там каровою, каровами ка десь на ферме занімалась. Вона його заштопала або іголкою. Та не зважаючи ні на що, обидва аїди і досі разом боронять рідну країну. Раніше за господаря собака отримав і свою першу нагороду. Є нагорода собака, герой війни. Їздили в Київ місяць назад, його там нагороджували. Стільки бойових виходів, як як у нього немає ні одної собаки. Нині цьому собаці вистачає і людської уваги, піклування, і навіть іграшок. Чого не скажеш про підрозділ, талісманом якого уже і став Аїд. Аеророзвідники потребують більше спостережних дронів та засобів радіоелектронного захисту. Допомогти їм у цьому можемо. Ми з вами. Реквізити на екрані. Та віддай. З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факта Сітіві. Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.